Коротше, новини: якийсь пацан додумався спалити міську лікарню. На щастя, ніхто не постраждав і все швидко вивезли. Тепер міську лікарню перероблюють. І скоро будуть вже ламати цю лікарню і робити нову, бо ця вже згорівша. Зараз ми покажемо, що тут сталося, яка вона підгорівша ззовні, ну і всередині. Давайте запитаємо людей, які це бачили. Ну, мені не подобається, як воно горить. Люди плачуть, пожарки приїжджають, але мені подобається. Ну, коротше, ви зрозуміли, тут повний капець.